І головне, до чого все це призведе, воно стосуватиметься кожного, кожного, я без перебільшення, тому що ви ж знаєте нашу українську традицію, ми гроші зберігаємо в доларах. Так от цей самий долар, на якому нормально англійською мовою написано, що це є інструмент боргу. Це не, він не забезпечений золотом, він є інструментом боргу. Тобто його надрукували для того, щоб ви його взяли і купили у них в Сполучених Штатах, у Федеральної резервної системи. Так от, зовнішня торгівля Сполучених Штатів, в, вона і була тим е, інструментом, який створював товарний, е, товарну вагу за доларом. Сьогодні, якщо Сполучені Штати замкнуться самі на себе і будуть вимагати, щоб у них всі тільки купували, а нічого не продавали, то ті, хто купують, де їм взяти долари, якщо вони за долари нічого не продають? Це ж просто дурниця. І я е, прослухав декілька дуже цікавих дискусій з участю е, ну, найвищого класу професури, тієї самої американської. Е, і вони не просто е, критикують, вони кажуть, що Трамп не склав би е, навіть елементарний тест після трьох тижнів першого курсу економічного факультету Середнього американського університету. Тому що там вже після трьох перших тижнів відомо, що те, що він зробив, є величезнішою дурницею, яка завдасть шкоди, в першу чергу, Сполученим Штатам. Але це такий монстр, це ж тридцять трильйонів В В П, який всім нам буде потім зрозуміло, що вся економічна система світу зазнала змін, і це, чи це є добре, чи це погано, оце ще не зрозуміло до кінця. Але те, що світовий порядок змінився, це вже є доконаний факт.